Погода в Україні на початку нового тижня буде дощовою. Також частина України насолоджуватиметься дуже високими для кінця жовтня градусами. Там встановилася тепла погода. Проте в деяких регіонах температура повітря буде відчутно нижчою. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 24 жовтня, опади очікуються лише на Закарпатті, у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Там пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то прохолодніше всього буде у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там очікується від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла в день. На решті території країни буде тепліше – від плюс 15 до плюс 18 градусів, а на узбережжі Чорного моря взагалі місцями до плюс 22 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 5 до плюс 10 градусів, на півдні до плюс 12 градусів вночі. У Києві 24 жовтня, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!